Шишкоподібна залоза, як і гормони, які вона виробляє, виконує функцію контролю біологічних ритмів у людині, а також гальмує багато процесів. Дитячий мозок завдяки цій загадковій залозі щедро наповнений нейромедіатором мелатоніном, який ще називають гормоном сну. З одного боку, мелатонін стримує сексуальне бажання, саме тому дітям не до нього, з іншого боку, завдяки високій концентрації в крові, він робить дитячий сон чудовим, глибоким і міцним, а сновидіння – яскравими і незабутніми. І неважливо, поганий це сон чи приємний. Молекула мелатоніну практично така сама, як і у двох найпотужніших психоделіків – диметилтриптаміну та псилоцибіну, що викликають глибокі духовні і містичні переживання, а також видіння. Тобто мозок дитини, якщо тільки вона не зазнає фізичного чи емоційного насильства і не травмована, практично завжди перебуває в духовному трипі, певною мірою переносячись у незримий світ, що пронизує все навколо. Відбувається це завдяки тому, що задня тім'яна частка мозку менш активна через вплив напівпсиходеліка мелатоніну. Це одна з причин, чому дитяча координація рухів і спритність не така хороша, як у дорослих. Дитячий мозок не до кінця відокремлює себе від навколишньої реальності. Вибачте, що я раз у раз повторюю одне й те саме, але я хочу, щоби ви розуміли, не існує жодної містики. Точніше, у всього є причина та схема. Якщо хочете, можете називати результат використання цих схем містикою чи дивом. Сам результат, зміст і сутність від цього не змінюються. Коли я був дитиною і в потрібний момент після запиту побачив із закритими очима на чорному тлі білі цифри два і вісім, я дивився на чітке зображення двома очима. Отже, мої очні яблука тут ні до чого.